Усім привіт, агенти. продовжуємо шукати дані, які нам передає Алані Келса. Тепер ми переміщуємось в Constitution Hall, і вона каже, що коли ми зберемо всі дані, вона сподівається, що ми зрозуміємо, чому вона так робить. І перше завдання в нас знов закодовано, але вже не двійковий код. Чутливі дані розположені в якомусь домі. І знов на допомогу нам приходить чат GPT, і він розшифровує, що тут закодовано слово Haunted. І в Constitution Hall якраз є в нас контрольна точка Haunted House, будинок з привідами. Тобто нам треба захопити цю контролку. Ну, hey а мені щось дати. Нормально? Так, і друга активність зашифрована повністю, і дуже багато цифр. Якщо чесно, це вже дратує. У нас якийсь прогрес 50 цілей, мабуть, бо закодована тут така фраза: на одного ворога менше крізь приціл, ще одна зарубка на гвинтівці. І тут, мабуть, якась помилка, або ми самі повинні були б здогадатися, що не просто «райфл» гвинтівка, а Марксмен Rifle, тобто снайперська гвинтівка. Тож можна брати будь-який снайперський білд, або просто на маленькій складності і вбивати 50 ворогів. З гвинтівки снайперської. Якщо у вас не спрацьовує це завдання, спробуйте перезайти або змініть снайперську гвинтівку на якусь іншу. Останню пораду виклали на трела самі розробники, тож підемо шукати ворогів. tiles detected agent detected Serious trauma detected. science critical. навіджу снайперський білд Якраз вистачило. І останнє третє завдання. Якщо розшифрувати, то вийде Recon Patrol in Constitution Hall. Виходить, нам треба патрулювати цей район, і прогрес у нас 0 з 3, тобто виконати 3 якихось активності. Зробимо страту і контрольну точку тут поряд. Контрольна точка зарахується за 2. You don't have to do this. Yes, I do. We've come too far and I'm not going to let all this be for nothing. They're going to kill you? Only if they find out. So don't tell them. I don't like using you as bait. You're the one who got me into this. We're going to die, aren't we? And we're all going to die eventually. Might as well do it with a clean conscience. It's not fair. It's not the quantity of the time, it's the quality. So stop wasting time and enjoy what little we have left. <laughs> Isaac just turned on the red light. I guess he thinks we're off mission. Stop wasting time with me. Go. Be with your girl. And maybe the last time. You're right. I need to see Faye. Apologies, Agent. Bridge. Disabled her watch and ended the recording. Отже, це остання розмова Бріджити Бартона, після чого він відправився на Коні Айленд у парк розваг, де ми його і затримали майже вбивши. І за цього він не зміг передати повідомлення від Фейлау. На тій місії нам постійно заважав мисливець, якого довелось вбити. Він, начебто, допомагав Шеферу, але схоже, що міг і вбити його. A boy. What? Schaefer and the Hunter are working together? Yes, good job. Is the Hunter still in play? The line's not secure, ma'am. Who cares? Negative on the Hunter, Miss Sokolova. I suppose it's up to you now, Schaefer, and our remaining BTSU operatives. But that shouldn't be a problem for you. We're ready, Natalia. Я досі до кінця не зрозумів, чи знає Соколова про те, що Бардон зрадив бівні, але вона точно намагалась його знищити, коли напала на білий дім, але непритомного шефера сховали і загинув тоді капітан Льюіс. Тож, Бардон Шефер досить цінний для бівнів і також для спецпідрозділу він може розповісти якусь цікаву інформацію. А ще він, можливо, має доступ до надсекретного сховища Соколової зі складною системою авторизації, про що ми дізнались у сезоні ляльководи. В найближчих сезонах він повинен опритомнити і стати активним персонажем. Можливо. А ще цікавий момент з годинником. Нагадаю, що Бріджит є неактивованим агентом спецпідрозділу, а також мисливцем і при цьому знаходиться у чорному бивні. І Айзек, виходить, все слухав і визначав її статус. А остаточне вирішення передати інформацію через Шефера про мисливців, Макмануса і ще щось зробили з Бріджит Ренегата. Тож на чиєму боці Айзек? А точніше, кому він підкоряється. Не схоже, що він щось вирішує для себе. Це Анна може обрати з ким їй бути. Якщо ви слухали розмови зі спуску, то знаєте, що Келвін Макманус приймав участь у розробці всіх технологій Ortiz Robotics і має доступ до всіх цих систем зв'язку. Гадаю, в потрібний час він може вимкнути нам Айзека і у нас буде тільки один вибір: мережа Рінегатів та Анна. Тож треба з нею дружити. І далі у нас шостий тиждень. Ми переміщуємось в Джудішері Сквер. Сподіваюсь, ви починаєте розуміти, чому мені довелося стати Касандрою місце зустрічі Суддівська площа. І перше завдання у нас переплутані літери. Два слова я розпізнав, це спеціалізація, зброя і далі мабуть еліменейшн, тобто усунути зброю спеціалізації і прогрес з 25 чогось. Ну тобто вбити 25 ворогів зброєю спеціалізації. Схоже, що гранатомет та арбалет не працюють, а я спробую зі снайперської гвинтівки ТАК-50. Для того, щоб генерувати ці набої, можна використовувати сет вістря списа. Колись раніше він більш-менш якось працював, тепер зараз він цілком розрахований саме на зброю спеціалізації, і використовувати їх в якихось білдах дуже важко. Але для такої справи якраз підійде. Раз у хвилину він генерує набої для вашої зброї спеціалізації, і також збільшує шкоду від неї. І я швиденько скрафтив 4 частини цього сету з бронежилетом і рюкзаком, щоб більше отримувати цих набоїв. Але за потреби в мене виходить 50 шансу і 122 критичної шкоди з гвинтівкою і трохи більше зельмою. Але ви завжди можете взяти маленьку складність і тоді буде ще простіше взяти, наприклад, кулеметника спробувати, хоча не знаю, чи буде воно зараховувати. Тож подивимось, що з цього вийде. Просто пороблю щось у відкритому світі. Ось зарахували тільки трьох. всіх зараховує. Oh, Раніше за мене вбили. Ух, uh, це було довго і виснажило. Не найприємніший досвід. І наступне завдання... Establish Intel Location in Inderblock. Індерблок це у нас контрольна точка, шлака блок. Продовжуємо її захоплювати. А що ж таке? not yet. Someone cover me need to reload Знов якийсь фейковий екзот. І останнє завдання I eat the Locals, тобто допомогти місцевим і отримати дані зі сховища, мабуть. Скоро, що нам треба подарувати 100 ресурсів, якраз на цю контрольну точку можна. Well, it worked. He loves Faye and asked her to join his security detail. My plan is working. It is. I can't believe it is working, but it's working. If she can get a moment alone with him, she can ask him to transfer the clearance to her, but if he doesn't do it, who's next in the line of succession? Secretary of Agriculture. We got eyes on him? Her but yeah, she's working a Sarah installation in Arkansas. She's a good one. If Ellis doesn't give us the key to the ark it will automatically pass to her. It's safe with her. Until Nat figures out she's in Arkansas and has her killed so Cal gets the key. It's easier for her to pretend to be the hero. she's not indiscriminately murdering politicians to install her puppet. One suicide, you can explain. but 17 untimely deaths. Yeah that's a pattern you can't explain away. Agent, I regret to inform you. that the Secretary of agriculture died last month. of death, anaphylaxis, allergic reaction to sesame oil. Так, Знов щось про проект Ковчег. Тепер зрозуміло, чого Фейлау таки вбила президента Еліса. Він відмовився віддавати якийсь ключ від Ковчега. Схоже, що це не щось фізичне, а якийсь варіант біометричного допусту, раз його вбивство автоматично передавала ключ іншому. І про які 17 вбивств розмова. Ключ перейшов до міністерки сільського господарства, і виходить вона 17-та? А хто ж був до неї та Еліса? Бо президент і віце-президент вже померли, Еліс якби третій. тут щось не зрозуміло. Але виходить, що Кіннер втратив цей ключ. І Наталія Соколова таки усунула якусь невідому нам міністерку з Арканзаса, і тепер все це у Кела Макмануса. Можливо, це таки те, що дозволяє Соколові будувати підземне місто. Хоча можливо, що мається на увазі, що від Еліса до Макмануса 17 політиків, і тоді у нас є ще шанс перехопити когось іншого з доступом. Про це ми, мабуть, дізнаємось пізніше. Тож чекаємо наступного тижня і нової інформації. Також пишіть ваші коментарі та ставте вподобайки, і заходьте до нашого Discord, щоб пограти у кампанії. Хай всім щастить та мирного неба!